Ніколи не думав, що я буду військовим. Відносимось до людей як до людей. Головне це повага між ними і між нами. Зараз займаєте кругову оборону всіх своїх, внутрь, в укриття, я прийняв. Спочатку, як люди попадають до нас в батальйон, у нас є так само адаптаційний період. За цей час вони проходять підготовку на нашому полігоні. Саме ми їх готуємо, сержанти, до задачі, яку нам поставлено, саме під наші задачі. То підібрано підходяща лісосмуга. Тут в нас так само на полігоні працює такмед, бойовий медик, який в першу чергу навчає людей допомагати побратимам, так само допомагати самому надавати собі медичну допомогу. В нас є пілоти, які пояснюють людям, як потрібно рухатись під різного типу дронами. У нас тут є присутні як Mavic, так і FPV. Тобто люди звикають спочатку до цього, до пересування по лісистій місцевості, під дронами, під коригування, тобто я їх веду, відповідно вони рухаються так само під дроном. Я теж, скажімо так, ніколи не думав, що я буду військовим, не бачив себе так само в бойових діях, але, скажімо так, коли війна прийшла в нашу країну, то прийшлось виконати в першу чергу свій громадський обов'язок, і захищати країну, свою сім'ю з зброєю в руках. Шлях був довгий. Безпосередньо наш другий батальйон – це один з найперших, які заходили спочатку на острова, потім заходили по славнозвісній, я б так сказав, річці Конка, які всі багато на той час вже було відомо. От, заходили в сам населений пункт, займалися там Підвозом особового складу, наших штурмових підрозділів, проводили евакуацію поранених, логістика. Після Херсонського напрямку ми перемістилися в Донецький напрямок, в якому з колес, можна так сказати, наш батальйон вірвався, значить, саме я вважаю, що вірвався, тому що це було з колес, прям звідти сюди. І вже це було, скажімо так, організовано, тому що ми не перший раз так мобільно передвигалися і вривалися в заданий напрямок, який нам, значить, нас відрядили. От. І сам вже на Донецькому напрямку командир нашого батальйону значить, запропонував мені пройти навчання, сержантські курси на командира відділення. За що я йому, скажімо так, вдячний, що ту роботу, яку я попередньо проробив, це було, от, ну, він це замітив, скажімо так, і дав, скажімо так, продвигатися далі. У нас є розуміння між сержантським складом, нашим керівництвом і, скажімо так, стараємося більш комунікувати, того як сержанти – це люди, які відповідно з нижчої посади, самої нижчої посади, вони переходять, якщо проявляють свої лідерські здібності. От, це, я б сказав би, такий жорсткий відбір. Це дуже багато потрібно працювати, щоб проявити себе, щоб люди відчули, що ти дійсно маєш лідерські здібності і екстрене приймання рішень в екстрених ситуаціях.